Ну, на недавній прес-конференції Зеленський озвучив, коли б ми хотіли, щоб це сталося, це протягом місяця, так? І він наголошував, що це було б майже вчасно. Зараз, за логікою процесу, це не буде зроблено за місяць і не факт, що буде зроблено в квітні, тому що ми бачимо, що основою всіх суперечок є внутрішньополітична боротьба. І вона дуже жорстока і цинічна, і ми є заручниками, тому ми маємо право тільки очікувати на ці результати і шукати варіанти з нашими союзниками для того, щоб протриматися до того, коли Сполучені Штати все-таки ухвалять це рішення. Я думаю, що це рішення буде ухвалено, але сказати коли, це ніхто не може, навіть в Сполучених Штатах ніде не можуть сказати. Якщо ми беремо за основу позитивний сценарій, що вона буде колись ухвалена, то нам до цього часу треба буде протриматись за рахунок, в першу чергу, Європи, це не зовсім коректно, за рахунок допомоги з боку Європи, яка все-таки проснулася і намагається нам допомагати. Ми бачимо дуже потужні сигнали з тієї ж Франції, Британії. Підписання угод по великому рахунку – це теж сигнал про те, що від нас не втомилися, нам готові допомагати найближчих 10 років, як в кожній угоді прописано. Проте, як альтернатива називається стосовно Америки, це, якщо не помиляюсь, 4 мільярда, які Пентагон зміг знайти, скажімо так, в лапках. Це надання, у них є така схема надання зброї державі, і потім це місце, яке звільнилося, має бути заповнено новою зброєю. І отут поки що мені не зовсім зрозуміло, як цей механізм буде задіяний, якщо гроші не виділяються, або ці гроші в що перетворяться після того, коли нам нададуть зброю. Тут просто такий не зовсім для мене зрозумілий підхід, але фахівці по Америці кажуть, що він може бути дієвим, і навіть Пентагон може піти на те, щоб надати зброю, і на певний період, я так розумію, певний період, це доки не ухвалено буде рішення Конгресом, не заміщати цю зброю, а якби залишити цю ситуацію, на паузі. Тобто надати нам зброю, але не заміщати її, тоді ці кошти, про які я кажу, не треба буде використовувати негайно. Подивимося, варіантів називають експерти, які глибоко в американському порядку денному, кажуть, що у президента є можливості Як кажуть росіяни, по сусекам наскребти досить непогану суму, називається з цими чотирма навіть аж до 10 мільярдів. Проте я не готовий сказати, які це саме, скажімо, формули дій, але вони є в кишені у американського президента, і це вже його політична воля, чи вдаватися до цих кроків, чи чекати того, що він перетисне все-таки республіканців, і вони підуть йому на поступки. Я все-таки думаю, що це затягування часу, тому що цей танок ми вже спостерігали неодноразово, коли здійснюється один крок вперед і зразу два кроки назад. Тому що на підготовку будь-якого альтернативного проекту потрібен час, потім його знов треба узгоджувати. Але в Америці лунають позитивні оцінки цій і позитивні оцінки цій ініціативі, і кажуть, що от вона може вирішити це питання. Але ж логіка процесу показує, що будь-яка пропозиція стикається з новою пропозицією, потім нова пропозиція відкидається, знов прив'язується або до мексиканського кордону, або до бюджету, і знов це все йде по колу. Тому дуже важко тут прогнозувати, з якою метою це зроблено. Будемо сподіватися, що з метою знаходження механізму, який республіканці зможуть проковтнути і показати суспільству, що це не перемога демократів, а це якийсь консенсус. Можливо, так. Але поки що перспективи, ну, скажімо так, дуже відкладені, позитивні перспективи дуже відкладені в часі, як на мене.